Похідна функції та її диференціал. Диференціал функції, геометричний зміст диференціала, диференціали вищих порядків, економічне застосування похідної та диференціалу. Диференціал – це головна лінійна відносно дельта х частина приросту функції, що дорівнює добутку похідної функції на приріст аргументу. Dy дорівнює y' dx. Це у нас диференціал, похідна dy поділена на dx. Геометричний зміст диференціалу. Диференціал функції в точці дорівнює приросту ординати дотичної, проведеної до графіка функції в даній точці. Ось як показано на слайді. Формули для наближених обчислень. Наближене значення функції, наближене значення приросту функції. Властивості диференціала. Інваріантність форми диференціала. Ось таким чином виглядає. Знайдіть диференціал функції y дорівнює натуральний логарифм синус х, y' дорівнює натуральний логарифм синус х. Це у нас буде дорівнювати одиниця поділена на синус х і помножити на синус х під штрих. І дорівнює у нас це котангенс х. Звідси диференціал буде дорівнювати dy дорівнює котангенс dx. Приклад два. Знайдіть диференціал функції y дорівнює три в степені х квадрат мінус п'ять х плюс один. Похідна від цієї функції у нас дорівнює три в степені х квадрат мінус п'ять х плюс один помножити на натуральний логарифм трьох і помножити на похідну внутрішньої функції х квадрат мінус п'ять х плюс один під штрих. Отримуємо три в степені х квадрат мінус п'ять х плюс один натуральний логарифм трьох помножити на два х мінус п'ять. Dy дорівнює три в степені х квадрат мінус п'ять х плюс один натуральний логарифм трьох помножити на два х мінус п'ять dx. Приклад. Обчисліть значення диференціалу функції в точці х дорівнює один, якщо дельта х дорівнює нуль цілих дві сотих. Ну, ми шукаємо спочатку похідну. Якщо х дорівнює одиниці, ми підставляємо замість х одиничку. Потім dy дорівнює y' dx і дорівнює y' дельта x. Підставляючи, ми отримаємо, що дельта y дорівнює нуль цілих вісім сотих. Приклад чотири. Обчисліть приріст функції y дорівнює три х третьому мінус п'ять х квадрат мінус х в точці х дорівнює одиниці, якщо дельта х дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих. Знову шукаємо похідну, знайшли похідну, підставили замість х одиницю. І потім шуканий приріст функції в точці дорівнює дельта y приблизно дельта y дорівнює y' dx дорівнює y' помножити на дельта x і дорівнює мінус два помножити на нуль цілих двадцять п'ять сотих дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих.
Диференціал першого порядку у нас наведений на слайді, диференціал другого порядку ось таким чином і диференціал n-ного порядку. Економічний зміст похідної. Продуктивність праці є похідною від обсягу виробленої продукції за часом. Z дорівнює границя функції дельта t прямує до нуля, Z середнє дорівнює границя функції при дельта t прямує до нуля, дельта U поділена на дельта t, дорівнює U штрих від T нульове. Граничні витрати виробництва характеризують наближені додаткові затрати на виробництво одиниці додаткової продукції. Y' дорівнює границя функції при дельта t прямує до нуля, дельта Y поділена на дельта X. Дельта Y – приріст витрат виробництва, дельта X – приріст кількості виробленої продукції. Еластичні функції E X від Y – це границя відношення відносного приросту функції Y до відносного приросту змінної X при дельта X прямує до нуля. Еластичність наближено показує, на скільки відсотків зміниться функція y дорівнює f від x при зміні незалежної змінної x на один відсоток. Ось як показана формула на слайді. Еластичність попиту пропозицій наближено відображає, на скільки відсотків зміниться попит, обсяг пропозицій при зміні ціни або доходу на один відсоток. Еластичність попиту при зміні ціни. Попит еластичний, якщо еластичність функції більше за одиницю, попит нееластичний, якщо менше одиниці, і попит з одиничною еластичністю, якщо у нас попит дорівнює одиниці за модулем. Залежність між витратами виробництва Y і обсягом продукції X, що випускаються, визначається функцією Y дорівнює п'ятдесят ікс мінус п'ять сотих х третього грошових одиниць. Проаналізуйте середні та граничні витрати за умови, що обсяг продукції складає десять одиниць. Обчислимо спочатку загальні витрати на виробництво десять одиниць продукції. Y загальне дорівнює п'ятдесят помножити на десять мінус нуль цілих п'ять сотих помножити на десять третьому дорівнює п'ятсот мінус нуль цілих п'ять сотих помножити на тисячу дорівнює чотириста п'ятдесят грошових одиниць. Відповідні середні витрати дорівнюють Y середнє дорівнює Y загальне поділено на X, чотириста п'ятдесят поділено на десять, сорок п'ять грошових одиниць. Знайдемо граничні витрати шляхом диференціювання функції загальних витрат. Y' дорівнює п'ятдесят ікс мінус нуль цілих п'ять сотих х третьому під штрихом дорівнює п'ятдесят мінус нуль цілих п'ятнадцять сотих х в квадраті. І знаходимо y' від десяти. Це у нас буде дорівнювати тридцять п'ять грошових одиниць. Отже, якщо середні витрати на виробництво одиниці продукції складають сорок п'ять грошових одиниць, то граничні витрати, тобто додаткові затрати на виробництво додаткової одиниці продукції за умови даного рівня виробництва обсягу продукції, що випускається десять одиниць, складають тридцять п'ять грошових одиниць.
Залежність між собівартістю одиниці продукції Y тисячі грошових одиниць та випуском продукції X мільярд грошових одиниць виражається функцією Y дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих х плюс вісімдесят. Знайдіть еластичність собівартості за умови випуску продукції в розмірі шістдесят мільярдів грошових одиниць. Обчислимо еластичність собівартості за формулою. E X від Y дорівнює X поділене на Y множене на Y'. Знаходимо Y', він буде дорівнювати мінус нуль цілих п'ять десятих. Підставимо її вираз у формулу еластичності і отримаємо, що еластичність буде дорівнювати мінус нуль цілих п'ять десятих х поділене на мінус нуль цілих п'ять десятих х плюс вісімдесят. За умови випуску продукції шістдесят мільярдів грошових одиниць еластичність собівартості складає мінус три п'ятих. Це означає, що при виробництві продукції в розмірі шістдесят мільярдів грошових одиниць збільшення її на один відсоток стане передумовою зниження собівартості на нуль цілих шість десятих відсотка. Експериментально були встановлені функції попиту та пропозиції, ось як показано на слайді, де Q та S – кількість товарів, що відповідно купуються і пропонуються для продажу за одиницю часу, P – ціна товару. Знайдіть рівноважну ціну, тобто ціну, за якою попит та пропозиція врівноважуються, еластичність попиту та пропозиції для цієї ціни, зміну доходу при збільшенні ціни на п'ять відсотків від рівноважної. Прирівнявши функції попиту і пропозиції, знайдемо ціну рівноваги. P плюс вісім поділено на P плюс два дорівнює P плюс нуль цілих п'ять десятих. P плюс вісім дорівнює P квадрат плюс два P плюс нуль цілих п'ять десятих P плюс один. Розв'язуючи квадратне рівняння, ми отримаємо, що пі один дорівнює мінус три з половиною менше за нуль, пі два дорівнює два. Отже, шукана ціна рівноваги мінус дві грошові одиниці. За такої ціни попит Q дорівнює два з половиною дорівнює пропозиції і S дорівнює два з половиною. Продиференціюємо функції попиту і пропозиції. Для знаходження їх еластичності будемо мати ось такий вираз, як показано на слайді. Скористаємось формулами для визначення еластичності попиту і пропозиції. В точці рівноваги похідні попиту і пропозиції відповідно дорівнюють мінус три восьмих і одиниця. Отже, шукана еластичність попиту дорівнює відповідно мінус три десятих, а відповідна еластичність пропозиції складає чотири п'ятих. Отримані значення еластичності за абсолютною величиною менше одиниці, тому попит і пропозиція даного товару за рівноважної ринкової ціни нееластичні відносно ціни. При збільшенні ціни P на один відсоток попит зменшиться на нуль цілих три десятих відсотка, а пропозиція збільшиться на нуль цілих вісім десятих відсотка.
За рахунок збільшення ціни P на п'ять відсотків від рівноважної, дохід також зросте на п'ять відсотків. Отже, попит зменшиться на п'ять помножити на нуль цілих три десятих дорівнює півтора відсотка, що також зменшить дохід на півтора відсотки. Отже, з огляду на обидві фактори, зміна ціни і попиту, дохід зросте на три з половиною відсотки. Дякую за увагу.